На Закарпатті триває локальна війна проти об'єктів зеленої енергетики. Але що ж насправді ховається за гучними слоганами цієї боротьби? Сьогодні у центрі нашого розслідування одна з головних дійових осіб енергетичного спротиву – Оксана Станкевич-Волосянчук, екологиня та доцентка Ужгородського університету. Станкевич-Волосянчук багато років пов'язана з громадською організацією «Екосфера», яку вона заснувала ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Саме ця організація виступає проти вітряних станцій. «Екосфера» позиціонує себе як структура, що змінює ставлення громадян до проблем довкілля та впливає на їхню поведінку, але насправді займається зовсім іншим. Разом з «Екосферою» проти вітроенергетики виступають тісно пов'язані з нею громадські та екологічні організації «Ноосфера», Код двадцять один, «Сейв Пікуй», «Екодія», Українська природоохоронна група, Українська кліматична мережа, дабл ю дабл ю еф Україна та Грінпіс Україна. Всі вони активно блокують розвиток вітроенергетики у Карпатах. Але цікаво інше. Ще зовсім недавно позиція «Екосфери» щодо вітряної енергетики була абсолютно протилежною. У двадцятому-двадцять першому роках організація відкрито просувала ідею альтернативної енергетики. На своєму сайті «Екосфера» писала про переваги енергетичної демократії, коли громади створюють власні мікромережі на основі води, сонця, вітру чи тепла землі. В рамках цієї кампанії було проведено серію семінарів у десяти громадах. Також було розгорнуто цілу медійну кампанію серед жителів Закарпаття. «Екосфера» в особі Станкевич-Волосянчук навіть підписала меморандум про створення регіонального хабу «Дунайська енергія», що мав залучати інвестиції у сферу відновлюваної енергетики. Фінансувалася ця діяльність коштом міжнародних грантів від ю ес ей ді та проєкту енергетичної безпеки. Але починаючи з дві тисячі двадцять другого року «Екосфера» різко змінює риторику на протилежну. Тепер організація активно бореться проти встановлення вітряків. Саме у цей період у організації стрімко зростають і доходи. Якщо за результатами дві тисячі двадцятого року дохід склав один мільйон шістсот сімдесят тисяч гривень, а активи налічували двісті сімдесят три тисячі гривень, то вже у дві тисячі двадцять другому році дохід зріс до двох мільйонів дев'ятисот двадцяти тисяч гривень. дві тисячі двадцять третій рік «Екосфера» завершила з показником доходу в рекордні три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. В дві тисячі двадцять четвертому році дохід дещо знизився.
до одного мільйона трьохсот тисяч гривень, проте активи сягнули вже майже мільйона гривень. Зниження показників у дві тисячі двадцять четвертому році відбулося не через скорочення фінансування. Справа в тому, що за даними самої ж Станкевич-Волосянчук відбулося перенесення шляхів фінансування через інші ГО, зокрема «Код двадцять один» Олени Мудрої, яка у дві тисячі двадцять четвертому році заявила про залучення донорського фінансування на екологічні проекти. Цікаво буде побачити і доходи організації за поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли боротьба «Екосфери» з об'єктами енергетики вийшла на свій пік. Очевидно, що зростання прибутковості у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках було напряму пов'язане з активним періодом судової боротьби «Екосфери» з турецькою компанією «Атлас Воловець Енерджі», яка планувала побудувати тридцять чотири вітряки на полонині Боржава. Все завершилося тим, що у дві тисячі двадцять четвертому році Західний апеляційний господарський суд визнав договори оренди цієї території іноземними інвесторами незаконними. Але коли інвестора вигнали з полонини Боржава, одразу стало відомо, що натомість там побудують гірськолижний курорт, який у кілька разів перевищує масштаби Буковелю. І саме цікаве, що це будівництво тісно пов'язують з відомими чиновниками часів Януковича. Зокрема, колишнім головою адміністрації президента Януковича, одним із лідерів проросійської О Пе Зе Же Сергієм Льовочкіним. Проте реакція згаданих екологів на цю дійсно антиекологічну забудову виявилася більш ніж слабкою. Додаткові питання викликають і зв'язки Станкевич-Волосянчук із російською екологинею Тетяною Мінаєвою, яка працювала у Міністерстві природних ресурсів Російської Федерації та партії «Єдина Росія». Сьогодні Мінаєва працює у дабл ю дабл ю еф Deutschland, яка щедро фінансується Москвою та є науковим керівником компанії Care for Ecosystems. Контакти Мінаєвої зі Станкевич-Волосянчук тривають, а повномасштабна війна не стала перешкодою для того, щоб російська екологиня з подачі Станкевич-Волосянчук періодично продовжувала проводити онлайн-лекції для студентів Ужгородського вищого навчального закладу. Станкевич-Волосянчук має і політичний бекграунд. У дві тисячі двадцятому році вона балотувалася від Європейської солідарності в Ужгородську міськраду, а пізніше співпрацювала з нардепом Миколою Тищенком, діючи в його бізнесових інтересах та захищаючи незаконну вирубку лісів.
Тож чиї інтереси насправді захищає Оксана Станкевич-Волосянчук та її колеги-екологи? І як це впливає на енергетичну безпеку України? Це питання сьогодні потребує відповіді від правоохоронних органів і суспільства. Потрібно не робити купу перевірок за зверненнями її та її псевдоекологічного угрупування, а з'ясувати, хто стоїть за зовнішніми джерелами фінансування їхньої діяльності.